Усім привіт! Сьогодні у нас такий трішки незапланований випуск. А все чому? Тому що на календарі 2 червня. А 2 червня 1953 року коронували королеву Єлизавету. На жаль, минулого року вона покинула нас, але ми завжди будемо пам'ятати її. Загалом Єлизавета зійшла на престол 6 лютого 1952 року, одразу після смерті свого батька. І як ми знаємо, її правління було рекордне. Коронація Єлизавети стала першою, яку транслювали по телебаченню. Тільки заради цього люди тоді купляли телевізор, уявляєте? Ну, це щось було неймовірне. Подію висвітлювали тисячі журналістів із майже 100 країн світу, і серед них були майбутні перші леді, але про це ми поговоримо пізніше. Майбутній король, принц Чарльз, на той момент майже вчудив таке, що ми б говорили про це досі, і він би, от Луї б зараз на його фоні був би просто найслухнянішим хлопчиком у світі. Я не хочу вам повністю переказати коронацію, яка відбулася 70 років тому, але я хочу розповісти цікаві деталі, які вас можуть вразити, можливо, ви їх ще не знали. Тому давайте починати. Перший цікавий факт. Дату коронації Єлизавети було обрано за порадою метеорологів, тому що згідно зі статистичними даними у цей день мала бути найбільш ймовірною була гарна погода. Як ми знаємо, погода у Лондоні – це щось особливе, і перед коронацією Чарльза в Уельській не раз наголошували на тому, що вони просто надіються, моляться, що буде хороша погода 6 травня. Але, як ми вже знаємо, погода їх підвела, і коли вони їхали з аббатства до палацу, ляв сильний дощ, але, напевно, то на щастя. Бабуся Єлизавети, королева Марія, не дожила кілька місяців до коронації. І у своєму заповіті вона наказала, щоб її смерть не вплинула на планування церемонії, і захід провели відповідно до графіку. Як ми вже знаємо, королеву до аббатства везли у позолоченій кареті Gold State. Її ж ми бачили на коронації Чарльза, вони так само їхали на цій кареті. І збереглися імена коней, які везли королеву. Канінгем, Тові, Ноа, Тедером, Ейзенхауер, Білосніжка, Тіпорері та Макірі. Це такий милий факт, що так збереглися ці імена, бо, як ми знаємо, Єлизавета була прихильницею коней та собак. Процесія суверена складалася з 250 осіб, включаючи лідерів церкви, прем'єр-міністрів співдружності, членів королівського дому, цивільних і військових лідерів і йомен гвардій. Напевно, найбільш відомим фактом про коронацію Єлизавети було те, що її повністю транслювали по телебаченню. Від посторонніх очей була закрита лише процедура миропомазання. Цей момент Красиво змальований у серіалі «Корона», як Єлизавета з Філіпом наполягала саме на трансляції, хоча Вінстон Черчилль та інші політики були проти цього. Загалом тоді її коронацію подивилися 27 мільйонів людей у Великій Британії, а загалом населення на той час складало 36 мільйонів, і багато людей саме задля цього придбали свій перший телевізор. Цьогорічна коронація Чарльза тривала там близько 1,5 години до двох, і вже багато людей знудилось. А уявіть, що в 1953 році коронація Єлизавети тривала 3 години. Найважче, звичайно, напевно, було Єлизаветі. Потім маршрут ходив Лондоном, було прокладено таким чином, щоб нову королеву змогло побачити якомога більше людей. Відстань у 7,2 кілометра близько 30 тисяч учасників процесії подолали за 2 години. Люди, так само як і цьогоріч, займали найкращі місця за декілька днів, приїжджали з сім'ями для того, щоб побачити королеву. Для того, щоб все було добре, правильно, не було ніяких правопорушень, за порядком стежило майже 7 тисяч поліцейських. Як ми знаємо, коронація Єлизавети була ще у важкі повоєнні роки, і на той час Міністерство продовольства задовольнило 82 заявки на те, щоб люди могли смажити бика, якщо вони могли довести, що за традицією вола смажили на попередніх коронаціях. Бажана поступка на той час це було, тому що в раціон м'яса становив 2 шилінги на тиждень. Це були важкі часи, і тому це були, напевно, необхідні такі обмеження. Коронаційну сукню королеви створив британський модельєр Норман Хартнелло. Вона була прикрашена квітковими емблемами країн співдружністю. Цю ідею використала Меган Маркл на своєму весіллі у 2018 році. Сукня була настільки секретною, що її зберігали під охороною під час пошиття. За словами королеви, вона була дуже незручною і в якийсь момент вона згадала, що просто вже не могла рухатися. Після коронації, хоч вона була і незручна, але після коронації королева одягнула її ще 6 разів, зокрема на відкриття парламенту в Новій Зеландії та Австралії у 1954 році. Коронаційний букет складався з білих квітів: орхідея і конвалій з Англії, стефанотісів з Шотландії, орхідей з Уельсу та гвоздик з Північної Ірландії та острова Мен. Єлизавета проводила генеральні репетиції перед коронацією у Букінгемському палаці, і її 6 фрейлін використовували зв'язані простирадла для того, щоб представляти її коронаційні мантії. Напевно, це було дуже хвилююче, щоб нічого не пропустити і все було налагоджено чітко. Сучасному королю Чарльзу на момент коронації його матері було 4 роки, і він отримав спеціальне дитяче розмальоване запрошення. І загалом цікавий факт у тому, що Чарльз був першим спадкоємцем, який був присутній на коронації своєї матері.
Принцесу Анну, якій було 3 роки, не взяли тоді на коронацію, і вона спостерігала за нею в Букінгемському палаці. І пізніше Анна розповіла, що відчувала себе розчаровано, відчуває розчарування через те, що її не взяли на цю таку історичну подію. Принц Філіп не був коронований разом зі своєю дружиною, як, наприклад, коронували Камілу разом з Чарльзом, але він був першою людиною після архієпископа, який висловив шану королеві. І ось дуже цікавий факт, я думаю, якби Чарльза не втримали і він би це зробив, то Луї зараз на його фоні був би просто найслухнянішим хлопчиком у світі. Чарльз, була примірка в королеви Єлизавети, корони, підготовка до церемонії, і Чарльз був разом з нею. І ось після того, як вона поміряла цю корону, Чарльз схопив її у свої руки, і так як вона важить дуже багато, він міг її кинути. На щастя, це побачила якась фрейліна королеви і швидко забрала у принца корону. Просто уявляю, якби він її кинув. Ми знаємо, що королеві одягнули корону святого Едуарду. Цю ж корону використовував її батько Георг VI. Але вже після коронації Єлизавета з'явилась на балконі палацу в короні Британської імперії, яка була трохи легшою, бо справді ця корона дуже була важка і, напевно, королеві була вже просто нестерпно незручна сукня, важка корона, незручна карета, все, що можна, просто найкращий день в житті. І загалом ми можемо побачити по фотографіях, що Чарльз у момент там коронації був не надто веселий. Ну, в принципі, в них це в генах, там, бути на балконі такий, з таким сумним лицем, це нормально для Луї. Я думаю, Луї Чарльз ніяк не реагує на цю поведінку Луї, бо він був таким самим. Не показував особливого щастя. Ще один цікавий факт. Жаклін Був'є, яка відома нам зараз як Жаклін Кеннеді, була присутня на коронації Єлизавети, але на той момент ще не як перша леді, а просто як журналістка, яка висвітлювала цю історичну подію. Це вийшло таке коротке відео, але насправді воно було дуже важливим для мене. Я його планувала зробити ще давно, от про королеву Єлизавету, про її коронацію. Але я просто забула, я загубила, що це вже червень, що 2 червня це вже сьогодні. Вчора ввечері я така, так, стоп, це червень, це 2 червня вже завтра, це день коронації Єлизавети. А я не встигаю записати відео, але ми трішки, я там вийшов ще один формат на каналі, попереднє відео сьогодні, це подкаст. Подкаст, я там не сама, і перша тема у нас це саме Єлизавета. Єлизавета, цікаві факти про неї і от який образ цієї жінки, легенди Єлизавети у наших головах.
І запрошую вас подивитися, поставити лайк, коментар, написати критику, якщо щось не так. Це дуже важливо підтримати нас, бо я там не сама. <laughs> Тому я повторюю, що для мене було це відео дуже важливо, хоч я його так експромтом готувала, того воно вийшло таке трохи коротке. Але я виправлюсь наступного року. <laughs> Я зроблю велике, прямо гляну всю коронацію. Там, скільки вона тривала, там годин 5, я візьму цю трансляцію і буду її просто коментувати по-новому, по-сучасному. Ну, тобто, чим відрізнялася коронація Чарльза, вже нам можна буде порівняти. Можливо, з'являться якісь нові деталі, бо вже є інформація, що Вільям задумався про свою коронацію. Можливо, що можна буде порівняти, як Вільям планує свою коронацію і порівняти ще з коронацією його бабусі. Це буде цікаво. Тому дякую кожному, хто подивився. Лайк, коментар, будь ласка, прошу підписку на канал, тому що завжди я працюю з багатьма каналами, і я знаю, що завжди всі дивляться без підписки. І це так, типу, блін, ну підпишись, ну тобі що, важко. Тому, і ще я навіть ні разу не згадала протягом відео, що підпишіться на телеграм-канал. Посилання до нього є в описі, там кожного дня нові сучасні, нові актуальні новини про королівську сім'ю. Дякую кожному і до зустрічі у новому відео. Я надію, що тепер вони будуть регулярні.